Журналіст, медіа-експерт, ведучий політичного ток-шоу «Свобода слова» Андрій Куликов завітав до Чернівців. Теперішнім та майбутнім працівникам ЗМІ він розповів, яким бачить майбутнє українського медіаринку. Найцікавішим поділиться Любов Мочалова.
Розпочав виступ Андрій Куликов із досить разючої тези про те, що телевізійний ринок, на його думку, неодмінно завалиться, в той же час зросте радіоринок. Як доказ навів приклад, як сучасний українець переважно дивиться телебачення.
Вранці, готуючи собі каву або смажачи яєшню, ми спиною слухаємо, що воно там собі бубонить. І саме коли пролунало те слово або той звук, який нас зачепив, ми на хвилинку припинили, повернулися.
В останні роки на українському ринку з'явилася велика кількість телеканалів, якість продукції яких подекуди сумнівна.
Приблизно п'ятнадцять, а то й двадцять телеканалів, які претендують на становище загальноукраїнських. Порівняємо це із сусідніми і не зовсім сусідніми країнами. Польща – шість. Франція – шість.
Привернути увагу глядача стає дедалі складніше. Сучасна людина радше швидко перегляне найважливіші новини в інтернеті, аніж буде витрачати час, аби передивитись весь випуск новин на Т Б. Отож медійники змушені вдаватися до різних засобів, як, приміром, до скандалу.
Самої лише розмови найконструктивнішої замало, щоб привернути увагу глядача, окрім того, який уже підготований і який прагне е, конструктивної розмови.
Андрій Куликов відзначає три види тиску на журналістів – з боку керівництва, колег з інших засобів масової інформації та, звісно ж, глядача. Останній позитивний, адже наповнення телеканалу має бути орієнтоване лише на глядача.
Українці губляться у тому морі, яке, інформації, яке є, і українці не можуть вчасно підказати журналістам, що потрібно. А тому журналісти часто густо, знов-таки не дбаючи про вивчення аудиторії, створюють собі уявних слухачів, читачів і глядачів.
Андрій Куликов наголосив і на значенні суспільного мовлення, що створить інтелектуальний та інформаційний простір в Україні, а також і на обов'язковому зворотньому зв'язку з аудиторією, який наразі втрачений. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.